Привіт! Лайфхаки для здорового та продуктивного сну приїхали. Що ж треба для здорового та продуктивного сну? Для нього потрібне комфортне середовище. Створіть спальню сприятливу для сну, забезпечивши себе зручним матрацом, подушками та постільною білизною. Зробіть кімнату прохолодною, тихою і темною. Розслаблюючий режим перед сном. Розробіть розслаблюючу процедуру перед сном, щоб сигналізувати своєму тілу, що настав час спати. Це може включати такі види діяльності, як читання, прийняття теплої ванни або практика релаксаційних технік, таких як глибоке дихання або медитація. А щоб швидко заснути, треба: обмежуйте синє світло, уникайте електронних пристроїв за годину до сну для кращого сну. Керуйте стресом, займіться перед сном діяльністю, що зменшує стрес, наприклад, медитацією, вправами на глибоке дихання або веденням щоденника. Та якщо хочете більше пізнати про сон, переходьте до мого телеграм-каналу у шапці профілю. Слава Україні!